Сідаємо, щоб було зручно. Ось так. Друзі, всім привіт! Я вже одужала, все добре. Минуле відео я дуже радію, що я його записала взагалі, тому що я відчувала тоді з кожною годиною, що мені стає все гірше, гірше і гірше, і якщо я б його не записала, то 2 тижні взагалі б у мене не було ніяких відео. І я хочу спочатку сказати, що вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки, перегляди зростають. Я дуже цьому радію. Дякую. Буду для вас і для себе намагатися робити якісний контент і далі. У нас взагалі сьогодні відео буде таке розважального характеру. Я хотіла розповісти вам трохи про культуру тут секонд-хенду такого, або гратісів, хто вже знає, що це, я поясню. Але хочу почати з того, що з такого маленьких новин за останні тижні, що я дізналась нового для себе, або що підтвердилось для мене з приводу місцевої поведінки місцевих, або, можна так сказати, що це їх якісь особливості їх поведінки, про яку мені говорили вже давно, і мені говорила Аня, ти повинна розуміти, що тут страшні всі пліткарі. І я якось говорила, слухайте, ну всі пліткують, це абсолютно нормально. Ну, хто говорить, що він ніколи не пліткує, ну, ви ж розумієте, що ця людина, скоріш за все, пліткує більш за всіх. Але я не думала, що це в такому масштабі. І це правда. Швейцарці страшні пліткарі. І це доходить вже до того, що ледве хтось встигає встати і вийти в іншу кімнату, про нього вже розмовляють. Я неодноразово це бачила. Я це, чесно кажучи, трохи в шоці. Тому що для мене це поведінка 10-річної дитини в школі, або 12-річної, так, якийсь такий підлітковий вік. І останній раз це, напевно, було у мене в школі, тому що навіть в університеті, так, вже ж ми пліткували, але це було в колі друзів, з якими я спілкуюсь найближче. Тобто не було такого, так, що я з кимось просто розмовляю, нова людина, я з нею розмовляю, розмовляю, інша людина встала, і тут я говорю, слухай, ну він я вже ж такий тупий, ну це просто, ну, ви уявляєте? І особливо, якщо це дорослі люди, Для мене це прям вау. Як це? Невже... Я не знаю, з чим це пов'язано. У мене є така думка, що це пов'язано з тим, що їм дуже сумно тут, тут якось нема ніяких, нічого не трапляється, ніяких новин нема. І що їм залишається, це просто проговорити про когось щось. Не можу я до цього звикнути, якось це було у мене на попередніх місцях роботи. Я просто на це не так звертала увагу. І якось, я, знаєте, я завжди говорю, боже, ну і що? Ну і що? У нас не пліткують люди, ну що? Ні, у нас не так пліткують люди, це точно. У всі зайняті своїми ділами, у всіх от ось така голова, і у тебе нема ні часу, ні бажання просто говорити про когось такі дурні речі. Ну, коротше, я, чесно, здивована. І хоча, ще раз нагадаю, мені це говорили, і мене попереджали з самого початку, що будь обережна зі всіма, ні про кого нічого не говори. А я думаю, про кого і що я можу сказати, навіщо, ну, та навіть якщо б я хотіла, ну, мені нема чого сказати. Я і не хочу, ну це максимально не цікаво, ну ви розумієте, це не цікаво, коротше. Так що будьте обережні, хто приїхав в Швейцарію, пліткарі страшні, особливо саме такі... Та ні, я не можу сказати, що тільки місцеві, напевно, всі. Так. Будьте обережні, дуже небезпечні люди можуть про вас пліткувати якісь погані речі. Ось, але в обличчя ніхто ніколи тебе нічого не скаже, але там <laughs> максимум вам напишуть емейл якийсь. Це буде, знаєте, прям вау, така смілива людина написала емейл. Тобто тут на конфлікт, я вже про це говорила, здається, в минулих відео, на конфлікт прямо ніхто не виходить, але або якщо когось щось не влаштовує, також вони про це мовчать, тихо говорять, от вона, або він, ось він такий тупий, блін, це завжди все неправильно робить. Я говорю, так можливо, ви йому це скажете, і він просто не знає, що це неправильно, і він буде робити правильно. Можливо. Ну, йому про це ніхто не говорить. Я говорю, може, ти скажеш? Все, коротше, все. І тема завершується. Ну, мені ця позиція не те, що не близька. Я вже сказала за ці 5 хвилин неодноразово, що я вважаю, це для мене це просто диво, що таке буває, і дорослі люди цим займаються. Ну, коротше. Так. Бачите, яка у мене нова сорочка? У мене тут такі крила позаду. Вона дуже зручна і на літо те, що треба. Вона така Оверсайз. Так, а взагалі у нас сьогодні відео буде про, як я вже говорила, про секонд-хенд, про культуру цього секонду, про культуру покупки речей. І я хотіла поділитись з вами одним телеграм-каналом. І я думаю, що також місцеві тут в курсі, тут є такий сайт Тутті з БУ речами різними. Ну, дехто продає там і щось нове, те, що йому не сподобалося, або він не скористувався і так далі. Але я хотіла показати вам <laughs> скріншоти такі веселі. І, як я вже говорила, зробити таке розважальне більш відео. Я підписана на цей телеграм-канал через те, що ми просто іноді один одному там в сім'ї з друзями пересилаємо якісь приколи, які вони там намагаються продати або віддати, або навпаки придбати. І це дуже смішно, тому що це іноді доходить до якогось абсурду. І те, що коштує, може, там взагалі якісь, ну, копійки, або те, що, ну, просто те, що вже дуже сильно зіпсувалось, вони все одно намагаються віддати комусь, щось там передати і так далі. І це дивно і так трошки смішно. Бо не трошки. Я не хочу сказати, що там немає гарних речей. Ні, там, ну, іноді є щось нормальне, люди там віддають, там, я не знаю, на кшталт дзеркало якесь, або якийсь там стілець, або пуфік, або ще щось. І я хочу ще додати, що я вам вже також говорила в якихось відео перших моїх, що більшість речей тут у мене це речі БУ, і придбані вони на цьому сайті Тутті з цими речами. Це як наш OLX. Якщо пояснювати, так, Тутті – це OLX, де люди розміщують своє там, що вони хочуть щось віддати, продати і так далі. І потім ви домовляєтесь і забираєте ці речі. Ось, і якщо вам буде цікаво, я можу зробити такий рум-тур і розказати, що скільки коштувало, тому що абсолютно все, що ви бачите позаду мене, це все БУ, а дещо безкоштовне, просто ми забрали з вулиці, коли вони... Тут також люди виставляють на вулицю речі, підписують гратіс, так, і ти можеш їх забрати. І коли ми тільки приїхали, я цю, ну, це ж для мене, для всіх нас це не близько, так, брати речі з вулиці. Ну, у мене перша думка була, що я що, якась, ну, у мене що, безхатько якийсь, що я буду брати якісь речі чиїсь з вулиці. Це якось фу.
Це було перша моя, знаєте, реакція. Абсолютно неправильна. Але вона була така, і я пам'ятаю день, коли ми йдемо, у нас не було телевізора, і хтось виставив не поруч з нашим домом телевізор. І ми йдемо, і він був, ну так, він був не супер якийсь новий, але абсолютно нормальний, і так далі. І ми якось прийшли, і мені говорять, ну що, візьмемо його? Я говорю, ні, не візьмемо. <laughs> Я жартую про те, що я досі жалкую. Ну, у мене вже є телевізор, ми його купували, але все одно. Просто та реакція, коли я тільки приїхала і зараз, вона абсолютно діаметрально інша. Тут це нормально, тут це не означає, що ти якийсь не можеш собі щось дозволити або ще щось, і ти ось ходиш там, так, не можеш собі купувати стул. Це якось змінює контекст на те, що це стає цікавим, щось вінтажне, прикольне знайти. І це вже не про гроші і про зберігання, а про, по-перше, не покупати багато речей, так, якщо воно в гарному стані, взяти, скористуватись, і таким чином ми там робимо краще для екології і так далі. Ну, ще це перевтілюється саме в таку цікаву гру, що знайти щось класне, щось вінтажне, щось старе, щось з такою історією і так далі. І наразі я не бачу в цьому нічого поганого, але це дуже смішно, ось перша реакція в перші тижні, коли я приїхала, я думаю, боже, ужас, який жах, ні, ну я ще до цього просто не опустилась до того, щоб брати з вулиці меблі і речі, розумієте? Ну, просто, ну я не уявляю, там, щоб в Харкові я шла-шла, о, диван, заберу його собі поставлю, ну ви уявляєте? І ось, а тут це нормально, абсолютно. Ось, і є такі телеграм-канали, там 11 тисяч підписників у них. <clears throat> Люди просто виставляють, що їм подобається. І тут я буду додавати скріншоти з останніх таких приколів. Так, почнемо з камбучі. Дивіться, хтось віддає камбучу за індексом 4056. Можна забрати. Виглядає, давайте поставимо йому оцінку за 10-бальною <laughs> шкалою. На 8? Ага. Так, далі, дивіться, хтось шукає кабель ось такий. Кому більш він не потрібен, так? Тобто я, наприклад, ну от це для мене трохи дивно. Тобто тобі ліньки замовити собі такий кабель або купувати, піти його в магазин. Тобто я не розумію, чому не можна його купити, чому люди його шукають. Ось такі речі, я чесно, ну давайте будемо шукати там карандаш, у когось є ручка там, да, я приїду, заберу її. Ну ладно, можливо, просто це так нам подобається. Потім ось такий ось у нас адвент-календар такий, Санта-Клаус.
Жахливий ось такий. Також віддають, можна забрати. <clears throat> Далі, із мого улюбленого. Коли закінчиться срок гідності... Срок, боже, як це сказати? <laughs> Гідності. Коротше, abgelaufen, коли дата вже все просрочена, все, срок гідності. Коли дата вже тютю, вони віддають якісь ліки, якісь йогурти, ще щось. Ось давайте подивимось. Наприклад, мені сподобалось ось, дивіться, сок. 15 січня вже все, він вмер. Ось 13 лютого люди пишуть, що можете забрати, так, все нормально, його ще можна пити, забирайте. Потім пише ось людина, <clears throat> що, на жаль, також вже 2 2021 року цей чудовий какао вже тютю, але ще можна його, в принципі, їсти, тому що, ну, він не відкритий, тому ось ви можете в Мюнхенштейні його забрати. Далі, <clears throat> це прикол. Далі, ось ще щось вони ось віддають. Abgelaufen, так, дата вже істекла в 2009 році, але ще можна, в принципі, це їсти. Що це таке в нас, я не знаю. Це якісь... Більш того, воно зарезервоване. Хтось це зарезервував 2009 року дати, зарезервував собі якісь макарони або ще щось. Навіщо це люди роблять, мені цікаво. Навіщо? Ну ладно. Далі, ось пиво є. Ну, в 2020-му теж abgelaufen. Тож також воно зарезервоване вже, по індексу 4058 можна забрати. Чому ні? Далі йогурти, ось 3 йогурти віддають. 19 січня все вже. Ну, в принципі, ще можна їсти. Ось тут вони це надсилають 24 січня. Я не знаю, ви споживаєте молочні продукти, кисломолочні продукти, які вже срок годності в них вийшов? Тому що я не знаю, я ні. Тобто, якщо вже на день воно все, я не буду їсти. Можливо, комусь нормально, я не їм таке. Хто хоче каву? Але дата вже все в якому році? У 21-му. Потім ось такі чудові черевички можна забрати, розмір 39.
<laughs> Бачите, що тут написано? Etwas abgelaufen, aber noch voll schön. Ось такі schön черевички красиві. А тепер давайте подумаємо, <clears throat> що в голові у цих людей, які це виставляють. Як можна ось це виставити і ще написати, що ще вони нормальні? Це для мене диво. Далі можемо подивитись. Я не хочу сказати, що тут все погано. Ні, тут є нормальні речі, якісь вінтажні, є ось якісь там якесь крісло віддають, ще щось. І можна щось знайти, якщо є така ціль, можна написати, якщо ти щось шукаєш, люди там тобі можуть віддати, написати. Але все ж таки тут дуже багато ось таких приколів, які пояснити неможливо. Потім давайте ось дивіться, хтось віддає ось такі шишки чудові. Шишки такі. Також можна забрати, якщо комусь треба. <laughs> Хтось шукає ось такий пакет. Дивіться, не може людина знайти. Ось шукає такий пакет. Дякую, пише, і з найкращими побажаннями. От дивіться, хтось <laughs> виставив такий дезодорант, який вже відкритий, хтось їм користувався. Так, це, напевно, спрей, виглядає як спрей Лавера, так. Але його вже забронювали, тому ми з вами просто тут не встигли ми його забрати. Хтось вже його забронював. Із останнього такого, те, що я ще запам'ятала, хтось шукав для дитини цю соску. Також я не розумію мотив. У людей нема грошей, щоб купувати соску, але в них є, ну, з іншого боку, в них є телефон, з якого вони пишуть в телеграм-канал, що шукають соску для своєї дитини і так далі. Тобто ця група для мене, знаєте, це як серіал Twin Peaks, такий же незрозумілий. Я не розумію. Дуже хотілося подивитися, як ці люди виглядають і чому вони це роблять і шукають. Ну, не знаю, особливо тут. Особливо в Швейцарії. От від Швейцарії це якось ти цього не очікуєш, те, що хтось буде шукати такі речі, або віддавати ось такі черевички чудові, шикарні, або йогурти, які вже як тиждень просрочені. Ну, знаєте, дива, дива. Ось, сьогодні ось таке в нас відео.
Знов я записала на багато хвилин його, але я зараз його буду різати, напевно, тому що хотіла зробити коротесеньке. Ось, якщо вам цікаво подивитись квартиру, я вам розповім, що скільки коштувало. Де я це все знаходила, як ми це все перевозили. Тому що я вже говорила, але я повторююсь, із нового в цій квартирі лише ліжко і матраси. Все. Це була принципова моя позиція. Я хотіла, ну, я не розглядала не нове, а все інше у нас тут. Так, ну все, майже все інше у нас тут ми знайшли на сайтах і купували. Якщо в мене є якісь речі, які мені не потрібні, але вони в гарному стані і реально їми можна користуватись, я їх виставляю на вулиці, і їх просто забирають. Завжди. У нас тут такий спальний район, і тут завжди нічого, коротше, не застаюється. І знаєте, що було ще із такого веселого? Ми коли зрозуміли, що абсолютно нормально брати ці речі з вулиці, і це ні про що не говорить погане, і це тут як частина культури, ми почали придивлятись, типу, що, як. І якось ми йдемо, і також, о, гратіси лежать, о, лежать гратіси, треба подивитись, що це. І там лежав такий чехол від ноутбука, і ми йдемо такі, знаєте, на впевненому, йдемо до нього, підходимо, вже хочемо його взяти, беремо, ну, подивитись. І якась людина з машини виходить: це не гратіс, це мій ноутбук, я переїжджаю, будь ласка, поверніть. Ми такі, <laughs> все, перепрошуємо, все. А тут гратіси, вони не завжди підписані, але, ну, ти їх не сплутаєш ні з чим. І хтось просто отак поклав свій ноутбук на асфальт, і ми, знаєте, вже увійшли в цей, як це можна сказати, пішов во вкус, увійшов в смак. Це чи не можна сказати? Ну, коротше, поправити мене. Ви ж мене любите поправляти, так? І <laughs> ми чуть ледве не забрали чийсь ноутбук. Ось така історія. Взагалі, це дуже класна ідея і культура, але ось такі випадки також існують, коли люди вже просто... Я не знаю, можливо, знаєте, можливо, їм ліньки це якось викидувати, тому що, напевно, ось такі речі, як якесь взуття, напевно, треба його нести кудись. Кудись його треба нести. Я ще взуття своє не викидала, але коли я дізнаюсь, що з ним робити, я вам розповім. Ось.
Все. Я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал. Я залишу тут QR-код або описання під відео. Підписуйтесь. Я там виставляю багато ось цих кружочків, багато інформації веселої, цікавої, думок своїх. Ми там з вами спілкуємось. І знаєте, Телеграм, він класний тим, що якщо щось ось тільки що трапилось, ти можеш про це швидко розповісти, тому що Інстаграм, наприклад, він для цього якось не... Ну, там більш сторіс, він для цього не созданий, коротше кажучи. А Телеграм, там це зручно і це більш як такий міні-блог для лінивих. Тому я вас запрошую підписуватись на мій Телеграм, на Інстаграм підписуватись, ну, як хочете, хочете підписуйтесь, хочете ні. Але в Інстаграмі мені можна написати, якщо у вас є якесь питання з приводу Швейцарії, я можу вам допомогти або щось порадити і так далі. Ось, все, я вас всіх цілую, обіймаю. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Напишіть, чи подобається вам моя сорочка. Мені дуже, я просто в захваті. Ось. Все, до наступного разу в кінці цього тижня. Все, всім пока.